Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалого сезону. І, звичайно, було таке запитання, чому я перестав показувати місцеву бджолу. Ну, якщо розібратися, вона в мене вся місцева, ярова, але не доходять руки і, звичайно, по меду я показав би одну, ну, я думаю, ніхто б не повірив би. Є такі з місцевих, прикро, що якби вона всі 10, а так одна вистрілює, дві-три вистрілює, а ті слабше. Ну, якось так. Треба серйозніше займатися селекцією, а часу не вистачає. Давайте зараз я вам покажу одну сім'ю. Ось цей вулик. Він нестандартний. В принципі, я навіть не знаю, що тут робиться, що відбувається, чи зроїлася вона, чи не зроїлася. І просто ось поклав був в розріз цілий корпус. І більше до них і не дивився. Взагалі, мінімум догляду, один раз тільки їх відкривав від весни. І побачимо, що тут. Звичайно, може тут треба було четвертий корпус, але їх більше нема. Це лише всього три корпуса таких. Можливо, вони не дадуть зняти, бо це місцева трошки агресію проявляє. Вау, дивіться, яке нам весілля вони наробили. Я ще не поклав рамки, язики, мов, мов, мов. Місцева бджола. Значить, буде стільниковий мед. Добре, зараз ми будемо трошки розбиратися, потім далі покажемо, чи вони принесли, чи лише може лише зверху язики. Попробуємо витягнути рамочку якусь. Ага. А, язики всі, дивіться, мов поналіплювали. Дивіться. Ого. Оце туди. Дивіться. Від бруска до бруска. І там внизу теж, мов. От вам і місцева бджола.
Дай. Це відбувається тоді, коли один раз лізеш до вулика і все, не заглядаєш більше. Це один раз. Я знаю, що тут місцева, вона дуже рідко приходить в ройовий стан. І вулик нестандартний, вона зимувала в двох корпусах. Потім вона розширилася, я поклав корпус, розріз і все, і більше я не дивився. А ні, закралася, воно ще й засіла. От, як його це все. Нема як труханути, нічого. А ну, дівчатка. Все, дійшли до кінця ми майже. Бджолки нам дали це зробити. Де мати ось чистий щільниковий мед. От корпус. Шедевр. А. Ось от три рамочки я навіть не вспівав, просто навіть кинув пусті їх. Геть без проволоки. Ай, вона так і є. Так і є без проволоки, без вощини. Так вони не достроїли. А цю? А цю відстроїли. Трутень і трошки залили. Угу. Ще можна оцю відкачати. Щось вони тут на. Ай! Язики вон домов теж там наліпили. Це буває, коли не дивишся.
Великий плюс на місцевої, що вона дуже рідко входить в ройовий стан. Якби ще було б знайти маточку. Мінус, що буває, проявляє агресію. Оце мінус місцевої. Ну, цей екземпляр нам дає. Ви бачите, що ми тут робимо весілля. Великий плюс, це дуже корисні, коли йде вінець. Ось як би там не було, що б не було, а якщо вінець є, сім'я голодувати не буде. Бо є матки, які сіють від бруска до бруска, то я рахую, що це трішечки погано. Тут вінець добрий. І ще ось одна пуста, яка ставилась без вощини рамка. Просто не було часу, кинув у розріз. І щось тянуть. І тянуть бджолині. Трохи трутневі, трохи бджолині. Ну все. Сім'я дала корпус меду. Ну, кілограм 15-20 десь буде. При нинішній ситуації. От вам, хто казав, от вам і місцева. І це буває так. Просто нестандартна рамка. Тут навіть я не знаю, як ні дадан, обрубаний дадан, отак. Ще сюди треба тако. І то воно не цікаво, не вощину треба різати. І я не дивився до нього. Як є на произвол. Добре, друзі. Зараз будемо відкачувати цей корпус. Щільниковий мед у другу сторону відкладати. Ось такі моменти бувають, коли ти не дивишся. Один раз від весни дивився. Просто один раз я, бачите, накидав туди пустих рамок і потім, коли я бачив, що воно, і кинув корпус в розріз. Якось так, добре, хай вам всім щастить. До побачення. Все, складаємо. І якось.